Друзі, вітаю! А як вам така новина? Дональд Трамп у недавньому інтерв'ю сказав, що він спробує зупинити війну в Україні. Це слово одразу викликало просто бурхливі обговорення, адже раніше екс-президент неодноразово натякав, що здатен вирішити конфлікт за 24 години. Зараз же тон став більш обережним, а обіцянка менш категоричною. Що стоїть за словом «спробую»? Слово «спробую» звучить як спосіб залишити собі простір для маневру. І це може бути сигналом, що Трамп усвідомлює складність конфлікту або намагається знизити очікування. Попри всі попередні гучні заяви, його підхід до війни між Україною та Росією залишається таким собі розмитим. Конкретного плану він досі не представив. А у стилі Трампа укладати угоди, але не завжди на умовах, які вигідні обом сторонам. У випадку України це може означати компроміси, які включатимуть часткові поступки Росії.